Погодні рекорди тривають. Наприклад, цього року на нас чекають цілих три бабиних літа. Принаймні так стверджує народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як довго українців тішитиме тепла погода. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Втім, погодні рекорди можуть бути і зі знаком мінус. Так, у червні багатьом з пересічних українців довелося передчасно дістати з шухляд демісезонні куртки. А липень, хоч і приніс довгоочікуване тепло, рясні опади дещо зіпсували ідеальний сценарій літнього настрою. Але попереду ще три декади вересня, які, за прогнозами синоптиків, обіцяють бути доволі теплими. А перша декада жовтня продовжить тенденцію потепління, яка очікується наприкінці вересня. В окремі дні буде достатньо тепло, і я б назвав цей період першим бабиним літом, хоча він буде досить нетривалим. Вже з середини цієї десятиденки в Україну надійдуть західні вітри, які принесуть вологу і зниження температури повітря. Народний синоптик Володимир Деркач в ексклюзивному прогнозі для Телеграфу. Але друга декада жовтня вже з самого початку не буде тішити українців гарною погодою. Ймовірність дощів доволі висока, хоча опади обіцяють бути короткотривалими. Температура повітря також знизиться, втім тепло знову поступово повернеться у третій декаді жовтня, а опади минуть. І хоча пару днів буде доволі вітряно, далі погода стане комфортною, практично без опадів. За словами Володимира Деркача, це буде вже друге бабине літо, яке очікується в середині третьої декади місяця. Більше того, перша декада листопада також розпочнеться погожими днями. Практично це буде продовження бабиного літа, яке перейде від жовтня. В цей період опадів не очікується і буде досить тепло, як для листопада. Народний синоптик Володимир Деркач. Як не дивно, гарна погода повернеться до нас у грудні, а саме у третій декаді. За прогнозами, вдень температура повітря наближатиметься до плюс десяти градусів за Цельсієм. Вночі слід очікувати близько нуля. І така лагідна погода протримається до кінця грудня. Народний синоптик іронічно назвав її зимовим бабиним літом. Втім, час покаже. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте підписуватись на канал Телеграф та ставити вподобайки. До зустрічі! Усіх українців, які прожили останні кілька днів у трьох светрах і не вилазячи з-під теплої ковдри, чекають хороші новини. В Україну повертаються гарячі деньки. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де буде найбільш спекотно і коли саме. Докладніше далі.
Літо попрощається з Україною екстремальною спекою. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, вже з двадцять восьмого серпня під дією антициклону температура повітря почне зростати. Тож останні дні літа компенсують нам усі холодні й похмурі дні серпня. Так, у п'ятницю стовпчики термометрів вночі покажуть від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. В денні години повітря прогріється від двадцяти семи до тридцяти двох градусів з позначкою плюс. У західних областях місцями прогнозується спека від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти градусів. У суботу знову майже по всій країні буде сухо. На небі будуть лише легкі хмаринки. Тому можна сміливо планувати вихідний на свіжому повітрі. Але за винятком крайнього заходу, де ввечері можуть пройти нетривалі дощі з грозами. В нічні години очікуються помірні градуси від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. День буде спекотним від тридцяти до тридцяти п'яти градусів, звичайно ж, вище нуля. За прогнозом синоптика Кібальчича, в останній день літо попрощається з українцями знову ж таки спекою. У більшості областей буде без опадів, лише на заході вдень, а також місцями у північних областях можливі короткочасні грозові дощі. Ніч пройде за температури плюс п'ятнадцять до плюс двадцяти градусів. В денні години у західних та північних областях очікується від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градусу. Нарешті території країни буде ще спекотніше від тридцяти двох до тридцяти семи градусів із позначкою плюс. А ось у перший день осені спека почне відступати. На півночі та заході України максимальні температури становитимуть близько плюс двадцяти градусів за Цельсієм. Однак південь та схід ще залишатимуться теплими. У Миколаївській області повітря прогріється до плюс тридцяти одного градусу. У Криму так само, на Запоріжжі плюс тридцять градусів, а на півночі Луганщини плюс двадцять сім. Вересень зазвичай приносить комфортну погоду з теплою, але не спекотною температурою. Вдень близько плюс двадцяти градусів, вночі трохи тепліше за десять градусів. Подивимося, наскільки ця тенденція виправдається цього року. У будь-якому випадку попереду на нас ще чекає бабине літо. І навіть не одне, а цілих три. І принаймні таке диво обіцяє виданню «Телеграф» народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Перше очікується вже на початку жовтня. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки на Телеграф та вподобайки. До зустрічі!
Літо добігає кінця і разом з ним має закінчитись стабільність на українському фінансовому ринку, пише видання Т С Н крапка ю а. Фінансові аналітики запевнюють, що гривня міцнішає, її курс повернувся до рівня п'ятимісячної давнини, нижче сорока однієї гривні п'ятдесяти копійок за один долар. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися причини ревальвації гривні, чого очікувати від курсу в останній тиждень літа і що наразі вигідніше – долар, євро чи інші варіанти. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Долар дешевше до гривні вже чотири тижні, тобто з кінця липня. За останній тиждень також плавно подешевшав євро. Втім, як стверджує голова секретаріату Ради підприємців при Кабміні, економіст Андрій Забловський, тренди на безготівковому і готівковому ринках різні. Якщо на міжбанку, де купують, продають безготівку, маємо певне пожвавлення активності і коливання курсу, то готівковий ринок на спаді, як і тиждень тому. Коливання курсу – це перші ознаки, що літнє затишшя і стабільність поступово закінчуються. Починається зростання ділової активності. Готівковий ринок валют ще у сплячці. Попит на валюту тримається низьким. Це знайшло відображення на цінниках банків. Долар і особливо євро ще втратили у вартості. Економіст Андрій Забловський. Експерти вважають, що останній тиждень літа не принесе несподіванок, але сезон дешевого долара добігає кінця. З вересня нібито поступово почнуть проявляти себе все сильніше фундаментальні чинники, які тиснуть на курс гривні, а саме військові витрати, витрати на закупку газу до опалювального сезону, дефіцит торгівельного балансу, бюджетний дефіцит, зростання цін на їжу та промислові товари. Гривню дещо зміцнять валютні податкові надходження від експорту продукції нового урожаю. За прогнозом експерта економічного дискусійного клубу Олега Пендзина, Національний банк продовжить ще тиждень тримати поточний курс гривні, аби якомога довше відтермінувати зростання цін. Цьому поки сприяють малоактивний міжбанківський ринок, низький попит на готівкову валюту з боку населення і значні золотовалютні резерви. За останніми даними ен бе у, вони перевищують сорок три мільярдів доларів. Ми маємо розуміти, доходів держбюджету і надходжень зарубіжної фінансової допомоги вистачить до кінця двадцять п'ятого року. На дві тисячі двадцять шостий рік маємо дірку приблизно у десять мільярдів доларів, тобто не вистачає близько п'ятнадцяти відсотків на витрати. Тривають переговори з Міжнародним валютним фондом та іншими структурами. Ситуація складна, тому до кінця двадцять п'ятого року девальвація гривні неминуча.
Орієнтовно сорок три гривні п'ятдесят копійок до сорока п'яти гривень за долар. Не виключаю, що вона почнеться у листопаді і буде швидкою. Економіст Олег Пендзин. Тож експерти не радять продавати валюту без крайньої необхідності, бо дешевшати вона навряд чи буде. Також не варто відкривати нові гривневі вклади в банках, особливо на тривалий період, півроку і більше. Або ж продовжувати дію наявних, бо період стабільності гривні добігає кінця. Андрій Забловський наголосив, що найближчими днями закриється вікно можливостей для купівлі доларів і євро по актуальних наразі курсах. А тому варто, якщо є можливість, збільшити валютний відсоток інвестиційного портфеля у доларах та євро у рівних частинах. Аби не мати проблем із конвертацією євро, найбезпечніше придбати євровалюту у банках, а не в пунктах обміну валют. Також експерти радять брати банкноти нового зразка, тобто випуску дві тисячі чотирнадцятого року і пізніше, без пошкоджень і номіналом не вище п'ятдесяти євро. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Telegraf U A та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Державний борг України досяг позначки у сто відсотків від валового внутрішнього продукту. Чи справді це катастрофа? Що ми залишимо онукам, окрім боргів? З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи дійсно Україна перетворилась на країну банкрута, що думають про це провідні економічні експерти і які кардинальні зміни потрібні вже зараз, щоб знайти вихід із кризи. Докладніше далі. Про те, що держава стоїть на порозі економічного банкрутства, заявив український парламентар Михайло Цимбалюк. сто відсотків В В П України зараз – це борги. Такого ніколи не було. За економічними показниками ми банкрути. Народний депутат Михайло Цимбалюк. Водночас політик зазначив, що уряд можна критикувати, але держава виконує всі соціальні виплати завдяки роботі економіки. Однак експерти не поспішають ставити хрест на українській економіці. Вони пояснюють ситуацію зовсім по-іншому. Зокрема, панічні настрої нардепа спростував експерт з економіки та координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетман. За його словами, державний борг, як і в мирні часи, складав від сімдесяти до вісімдесяти відсотків від В В П, а влада завжди брала кредити.
Експерт нагадав, що навіть у найкращі часи держборг України сягав шістдесяти п'яти відсотків від В В П. Сьогодні, коли точиться війна, частина іноземної допомоги, а це близько сорок мільярдів доларів на рік, надходить безповоротно, а кредити беруться під дуже низькі відсотки з поверненням через двадцять років. Саме низькі відсотки за кредитами експерт називає ключовим фактором. Він підкреслює, що така ситуація з В В П склалась через війну з агресором, який у десять разів більший за Україну. Більше того, ціла низка країн у світі мають набагато більше боргове навантаження. Але жодної катастрофи в цьому немає. Багато країн світу має борг понад сто відсотків. Японія, наприклад, двісті п'ятдесят, Греція – сто п'ятдесят, Франція, Італія, Великобританія також мають понад сто відсотків. Економічний експерт Олег Гетман. Банкрут – це той, хто не може обслуговувати свої борги. А в Україні такої проблеми немає. Експерти вказують на рекордні золотовалютні резерви, які захистять країну від банкрутства в найближчому часі. Втім, ситуація з боргом дійсно лякає, адже сума його обслуговування з кожним роком лише зростає. Це мільярди доларів на рік з бюджету. Такі боргові виплати унеможливлять ефективне післявоєнне відновлення країни. Дмитро Олексієнко, віце-президент ай сі сі Ukraine з оподаткування, обліку та аудиту. Потрібні кардинальні зміни вже зараз, наголошує експерт, зокрема в економічній, податковій та монетарній політиці, щоб стимулювати розвиток підприємницької діяльності, яка останні роки відверто занепадає, і не лише через війну. А Міністерству фінансів треба переглядати боргову політику, щоб зменшувати кредитні виплати, переглядати умови дорогих кредитів та намагатися зменшити боргове навантаження. Без розвитку бізнесу країна не зможе самостійно заробляти на обслуговування боргів та відновлення після війни. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про вподобайки та підписки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.